Господи, Ти випробовував мене і знаєш мене. Ти знаєш, коли я сяду і коли я встану. Ти наперед знаєш думки мої, стежку мою і місце перебування мого Ти визначив, і всі путі мої відомі Тобі. Ще нема слова на язиці моїм, а вже Ти, Господи, все знаєш. Ти ствердив мене і поклав на мене руку Твою. Дивне для мене всевідання Твоє. Високе воно для мене, і я не можу збагнути його. Куди піду я і від духа Твого, і від лиця Твого, куди втечу? Зійду на небо, Ти там перебуваєш. Зійду в пекло, і Ти там. Чи візьму крила вранньої зорі, переселюся на самий край моря, і там рука Твоя поведе мене, і правиця Твоя триматиме мене. Сказав би я, може, темрява сховає мене, то й темрява стане світлою перед тобою. Не сховає від тебе й темрява, бо й ніч перед тобою, як день, і пітьма перед тобою, як світло. Ти створив усе нутро моє, витворив мене в утробі матері моєї. Прославляю тебе за те, що ти так дивно створив мене, дивні діла твої, і душа моя добре це знає. Не були втаєні від тебе кості мої, коли в тайні зачався я, коли в утробі витворювалося тіло моє. Очі твої бачили зародок мій, і в книзі твоїй були записані всі дні, призначені для мене, коли ще й не було і одного. О, як величні для мене замисли твої, Боже, і яка велика кількість їх, став би лічити їх, але їх більше, ніж піску. Коли я пробуджуюсь, я все ще перед тобою. О, коли б ти, Боже, знищив нечестивого! Відійдіть від мене, кровожерні, вороги твої, Господи, говорять проти тебе зневажливо. Марне замишляють вороги твої. Чи ж мені не мати ненависти проти них, що тебе, Господи, ненавидять, і чи цуратися тих, що повстають проти тебе? Повною ненавистю ненавиджу я їх, ворогами моїми стали вони. Випробуй мене, Боже, і побач серце моє, наслідки думки Твоєї. Подивись, чи не на шляху я беззаконня і чи я на добрій дорозі. Якщо ні, то настанови мене на вічну путь.